Усім привіт! Потужні новини потужної країни. триста дев'яносто тисяч гривень пенсії для екс-судді. Це новий рекорд. Наталія Шаптала стала лідером за розмірами пенсійних виплат в Україні. Вона отримує найбільшу суму серед усіх пенсіонерів, включаючи як колишніх суддів, так і звичайних громадян. Наталя, нам усією країною дуже шкода, і ми не можемо зрозуміти, як ви виживаєте на таку мізерну пенсію. Це навіть не десять тисяч доларів. А хто потурбується про звичайних пенсіонерів, яких мінімальна пенсія становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня? Чому влада ігнорує переселенців, які працювали все життя, втратили свої домівки, а зараз змушені виживати на копійки? Питань багато, а відповідей жодної. Напишіть в коментарі розмір своєї пенсії або заробітної плати. Треба порівняти цифри. У найближчі п'ять-сім років Україні знадобиться робітники з Бангладешу, Індії, Африки, Близького Сходу. Нашому бізнесу зараз не вистачає три мільйони працівників. Це тридцять два відсотки персоналу. Про це нам каже доктор економічних наук Андрій Длігач. Якщо влада не зупинить цей курс, то ми отримаємо країну без власного народу. Ті, хто не загинуть на війні, будуть вимушені виїхати через неможливі умови життя. Чому замість створення можливостей для українців нам пропонують заміщення населення? Чи це свідомий вибір влади – змінити демографічний склад країни? Коли вже почнуть думати про тих, хто тут народився, працював і будував цю країну? Новини, за які аж страшно. п'ятдесят тисяч військових з різних підрозділів переведуть до сухопутних військ. Головнокомандувач Олександр Сирський віддав наказ про перерозподіл особового складу для посилення бойових бригад. Багато хто пішов добровільно на службу. Навчався на артилериста, операторів П П О, дронщиків, спеціалістів, які потребують у сучасній війні. А тепер їх просто відправляють у піхоту та штурмові бригади. Згадую слова, які були промовлені ще три роки тому. Воювати будуть всі, автоматів вистачить кожному. Чому замість грамотного управління ресурсами нас ведуть шляхом безповоротних втрат? Україна готова обміняти свої цінні метали на допомогу С Ш А. Це один із пунктів плану Зеленського. Але нам не кажуть, що це призведе до втрати стратегічних ресурсів. Так як Україна володіє величезними запасами титану, урану, літію та інших корисних важливих копалин. На автозаправці у Пирятині застрелили працівника Т Ц К. Страшна трагедія, без сумніву. Але ще більш тривожні висновки місцевої адміністрації. Використовувати зброю без попередження по мирному населенню.
Хіба нікого не насторожує така реакція? Ніхто не задумується, що в країні відбувається повний безлад, закони перестають працювати, а державні структури не несуть жодної відповідальності за свої дії.
Ми по копійки просимо людей, щоб скидалися нам на машини. Штрафмайданчик у Львові забитий пікапами ЗСУшними. Мусора віджимають. Нормально.
Не имеете права. Нет, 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 золотой, не имеешь права. Не, име... не имеешь права.
Культурно, не треба, тримайте дистанцію від мене. Треба до мене підходити. Дистанцію тримайте, будь ласка. Треба до мене підходити, коли ви обличчя, зрозуміли? Тримайте, будь ласка, дистанцію.
Диви, блядь. Стріляє нахуй.
Я зараз скину.
Конституція знаходиться майже на паузі, люди доведені до відчаю і наслідки не змушують себе чекати. Потім ми дивуємось вибухам біля будівлі Т Ц К. Такий метод боротьби е, неприйнятний і заслуговує на осуд. Але чому влада вперто не робить жодних висновків? Якщо влада і надалі ігноруватиме проблему безконтрольної мобілізації, насильства та беззаконня, ситуація буде лише загострюватися. Безкарність породжує спротив. Коли люди бачать, що їхні права порушуються, а Конституція на паузі, а закони не працюють, вони втрачають довіру до державних інституцій. Якщо немає діалогу, а силові методи стають нормою, люди можуть почати діяти у відповідь, а це загрожує хаосом і самосудом. Такі події, як напади на Т Ц К, конфлікти з застосуванням зброї, можуть стати новою реальністю, якщо держава не зробить висновки і не почне діяти за законом. Як довго система може існувати в такому режимі? І головне, чи розуміє влада, що подібні випадки є не просто поодинокими інцидентами, а сигналом того, що країна рухається дуже в небезпечному напрямку?
Хотів отримати благодійну допомогу, а втратив шістдесят сім тисяч гривень. шістдесятишестирічний мешканець Сумщини натрапив на оголошення в інтернеті про виплати від міжнародних організацій та перейшов за вказаним посиланням. Лінк вів на фішинговий сайт, що виглядав як справжній банківський додаток. Ввівши свої дані, чоловік втратив усі шістдесят сім тисяч гривень. Тож попередьте своїх рідних про цю шахрайську схему і дуже ретельно перевіряйте усі посилання. В Ірландії виявили павуків зомбі. Грибок захоплює контроль над членистоногими, змушуючи їх вийти із безпечних укриттів. Опинившись поза печерою, павуки гинуть, а паразит продовжує поширюватись далі. Усім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.